Прокуратура Мангеттену у Сполучених Штатах оголосила останній вирок членам так званого кіберзлочинного угруповання «Вестерн Експрес». Знавці кримінального світу стверджують, це найгучніша кримінальна справа, пов'язана зі злочинами, скоєними у сфері фінансів та за допомоги найсучасніших цифрових технологій. Пікантність ситуації у тому, що 40 років за ґратами цілком ймовірно може відсидіти чи не найголовніший фігурант справи – українець Єгор Шевельов. По інший бік Атлантики злочинну схему спробував дослідити Віталій Сидюк.
Киянин Єгор Шевельов отримав від 13 до 40 років ув'язнення. Так звані невизначені міри покарання практикуються в американських судах. Як було доведено на суді, на якому виступали 50 свідків звинувачення, Шевельов продав більше 75 із сумарно 95 тисяч украдених злочинним угрупуванням Вестерн Експрес номерів. Більше того, прокуратура Манхеттена назвала Шевельова одним з найнебезпечніших у світі торговців краденою у кредитних карток інформацією. Сидячи у своїй київській квартирі, він виходив на різні форуми для кіберзлочинців і оголошував, що у нього є на продаж крадені номери мільйонів карток. Цю справу розслідували 8 років, а сумарний збиток складає більше 5 мільйонів доларів. 600 тисяч доларів саме стільки відмив Єгор Шевельов через компанію Western Express, яку очолював 47-річний українець Вадим Василенко. У лютому цього року Василенко визнав себе винним і був засуджений до терміну від 3 до 10 років. Заарештувати вдалося не всіх членів угруповування. Двоє обвинувачуваних – громадянин Молдови Олег Ковелін і білорус Дмитро Дмурдак – зараз перебувають у бігах. Віталій Сидюк, Тім Мілгрен із Лос-Анджелеса. Новини 2+2.